Сьогодні восьмого лютого, приблизно четверта година дня, мінус п'ять градусів морозу. Ще завтра має бути холодно, а вже буквально за кілька днів аж до кінця лютого плюс п'ять градусів тепла в день, вночі нуль, плюс один, плюс два. А знову ж таки зима, яка за планами Мордору мала стати зимою, яка поставила Україну на коліна, змусила просити про, про те, щоб над нею зжалилися. Цей план потерпів фіаско. Повне фіаско. Ми отримали рекордно теплу зиму. Європа теж мала замерзнути. Європа теж мала здатися на милість Мордору. А ціни зараз на газ дешевші, ніж навіть вони були перед початком повномасштабного вторгнення Мордору двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Зараз вийдемо на вулицю Личаківську. Вулиця Личаківська – це, це вулиця, якою в вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року війська Мордору, яка тоді мала офіційну назву Російська імперія. Саме цією Личаківською вулицею війська Мордору заходили до Львова. На Личаківській рогатці, трошки вище вверх по Личаківській вулиці, Місцеві україномовні зрадники передали військам Мордору ключі від Львова. Мордор мав великі плани саме на окупацію Галичини. І вони були впевнені, що вони прийшли сюди назавжди. Так як і в двадцять другому році вони прийшли в Херсон і всім говорили, що вони прийшли на Херсонщину назавжди. Так само і в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вони ось звітом зверху вулиці Личаківської окупували Львів і вважали, що вони тут назавжди. Ось церква Святого Антонія, закриті вікна, закриті скульптури. Отже, вулиця Личаківська і питання, яке перед нами, це коли ж після проголошення відновлення української незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, коли Мордор почував, почав знову планувати окупацію України. І ви знаєте, я пам'ятаю ще до чотирнадцятого року, коли часто говорили про незалежність України, трошки з такою посмішкою говорили щось, незалежність далася нам дуже легко, розпався Радянський Союз, ніхто не загинув, ніхто не помер. І ця незалежність, можливо, навіть і не цінувалася. Зараз, ось коли йде ця жорстока, важка, кривава війна, ми аналізуємо минуле і думаємо, коли ж Мордор почав планувати знову окупацію України. І Зрозуміло, що практично з першої хвилини, першої секунди відновлення проголошення, відновлення української незалежності двадцять четвертого серпня вони вже почали готувати наступну окупацію і знищення України. Які є факти цього? Перше, це вони не забралися з Криму. Вони залишили, Мордор залишив свій флот в Криму. Вони мали можливість залишити Україну, але вони цього не зробили. Вони примушували Україну, щоб Україна підписала договір про оренду флоту. Це було зроблено на двадцять п'ять років до дві тисячі сімнадцятого року. Вони хотіли мати свою законну присутність на території України. І вони були впевнені, що до дві тисячі сімнадцятого року вони зроблять щось, що їх флот залишиться на території України назавжди. Я пам'ятаю, ще десь до дві тисячі чотирнадцятого року я чув досить відомого російського політика Затуліна, який казав, що ми ніколи з Криму не підемо. Це якраз вже йшла мова про те, що наближається, ну, буде через деякий час дві тисячі сімнадцятий рік. Згідно з договором, їхні війська мали залишити Крим. Але Затулін сказав: ні, ми з Криму ніколи не підемо. Я пам'ятаю, тоді настільки був здивований, шокований, як взагалі про таке можна говорити, є ж договір про оренду на двадцять п'ять років. Але він це сказав. Також ми знаємо про те, що практично ще, не знаю, в дев'яносто-дев'яносто першому році була вся історія з Придністров'ям. Тобто там їхні мордорські війська все зробили, щоб залишитися там. Були бойові дії. Їхня армія не пішла звітам. І скільки було зусиль з дев'яносто першого року, щоб якось вирішити проблему Придністров'я, але Мордор все робив для того, щоб там залишатися.
Щоб знову ж таки, так само, як і в Криму, мати присутність там. Вони ж могли це зробити. Вони ж могли звітом піти і дати людям спокій, дати людям нормально розвиватися, нормально жити. Але ні. Вони посилали туди війська, вони тримали Придністров'я під контролем, тому що вони планували повернутися туди офіційно, повернутися в Одеську область, повернутися на весь південь України. Тобто зараз ми розуміємо про те, що ось їхні плани на знищення і України, і Грузії, і Вірменії, і Молдови, і, звичайно ж, Білорусі, і Казахстану. Цей план існував ще з першої хвилини, першої секунди розвалу Радянського Союзу. Знову ж таки, ми це бачимо через те, що вони зробили все можливе для того, щоб залишитися на території Грузії з дев'яностого року, для того, щоб залишитися на території Вірменії, для того, щоб залишитися на території Молдови і для того, щоб залишитися на території України. Ну що ж, зараз ми прекрасно бачимо і знаємо про їхні плани. І ми вже не наївні. І зараз Україна розуміє, що незалежність є дуже і дуже і дуже дорогою. І за неї Україна платить дуже, дуже високу ціну. І що ми можемо констатувати? Ми ж можемо констатувати, що Мордор так планував знищити Україну весь цей час. Гострив свою зброю, але сьогодні ми є свідками того, що вільний світ став на боці України. І вільний світ, Сполучені Штати, країни Європи, особливо такі країни, як Наприклад, Естонія, Латвія, Литва дають дуже і дуже багато, практично всю зброю, яка в них є, вони зараз віддають Україні. Вони дають зараз Україні танки, сотні танків, сотні бронемашин. Це є зброя перемоги, це є зброя наступу, це є зброя прориву, це є зброя перемоги. І з історії ми знаємо про римського сенатора Маркус Порціус Като. Кожну свою промову в Сенаті він завершував словами «Carthage delenda est». Карфаген має бути зруйнований. Мордор готувався знищити нас. Він готувався знищити Україну всі останні тридцять плюс років відновлення незалежності. Він готувався знищити Україну ще в кінці вісімнадцятого століття. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році ось цією вулицею війська Мордору зайшли до Львова і теж думали, що вони тут назавжди. Сьогодні зі всім вільним світом ми кажемо «Мускові delenda est». Московія має бути зруйнована. Мордор має бути зруйнований. Ось таке побажання всім нам ще раз в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Це є реальний. В нас буде скоро зброя перемоги.